Допомогти попри все. Саме під таким лозунгом працює волонтерська команда на чолі з Михайлом. Робити добрі справи Михайло почав ще на початку повномасштабки в оточеному Маріуполі.
В Маріуполі до війни я займався, в мене був нічний клуб, а потім евакуація. В основному це я заїжджав в Маріуполь, забирав людей, вивозив. Тобто ось таке. Так вийшло, що я в Маріуполь в'їжджав восьмого березня, коли він був в оточенні. Це моя була перша поїздка як волонтера. І це дуже важка, тому що ти знайомишся з війною, ти ніколи це не бачив, лише дивився по телевізору.
За гуманітарними рейсами до гарячих точок стоїть робота десятків людей. Одні безпосередньо їдуть до мешканців фронту, інші налагоджують комунікації та закуповують усе необхідне.
У нас сьогодні одинадцять людей, але це не всі, це перші. Потім капелани приїдуть, їх п'ятеро, домовята. Це все позивни, позивни їх, не волонтери. Але дуже багато. Ми просто їдемо, ми починаємо, вони долучаються і робимо. Ще є тил, да, такий волонтерський. Це дівчата, які зараз знаходяться там у Києві і допомагають от, формувати, там, купувати, щось відправляти. Це дуже багато людей.
Дмитро – один з тих, хто працює в організації Unity of People. Каже, що волонтерити почав ще з третього березня минулого року. Зазначає, що основний напрямок роботи на сьогодні – це обладнання пунктів незламності у прифронтових містах та селищах.
Ладнаємо пункти незламності для цивільних, щоб мали можливість зв'язатися з рідними, помитися, попратися, поїсти гарячої їжі, випити чаю. Ну і як можемо, так і допомагаємо відволіктися від війни. Ми були в Бахмуті, там обладнали три пункти незламності. Були в Оріхові, там також зробили пункт незламності. І зараз їдемо в Авдіївку.
На рахунку волонтерів Бахмут, Лиман, Горіхове, Херсон та Київська область. Михайло зазначає, що вагому допомогу у роботі надають і інші волонтерські організації. Є навіть допомога із-за кордону.
Вони бачать, що це потрібно. Якщо б це було б не потрібно, то і люди б не долучались. А коли це потрібно, люди долучаються і допомагають. З нами їздять з різних організацій, різні волонтери постійно. І пункти незламності будують це волонтери з різних міст, я б навіть сказав би країн, тому що є дуже багато волонтерів, які приїжджають. У нас був Такао, який з Японії, він допомагав будувати пункт незламності в Оріхові.
Війна докорінно змінила стиль життя та діяльність кожного члена організації, адже деякі речі волонтерам доводилося робити вперше у своєму житті. Михайло каже, що навіть свердловини для цивільних у Бахмуті бурили з відеоролику по Ютубу.
Ми в Бахмуті бурили свердловини, ми ніколи з цим не стикались. Я бізнесмен, там сантехнік, хтось актер, хтось ще. І ми бурили свердловину по Ютубу.
О, ну, а і дуже багато було складнощів. Зараз це вже третя буде свердловина, яку ми будемо бурити в Авдіївці. Це перша для нас, але три свердловини ми пробурили вже. Я думаю, складнощі будуть, але надію, що ми все переборемо і не зламаємося.
Не дивлячись на те, що облаштування пунктів незламності – це основний напрямок діяльності волонтерів, евакуацію населення з гарячих точок вони також проводять, якщо це можливо.
Наприклад, з Бахмута ми вивозили сім'ю, які орендували квартиру в Константиновці, і вони таким чином ми їх змогли вивезти разом з дитиною. Якщо є можливість, ми вивозимо. Якщо не, немає можливості, ми будуємо там, де вони були б в безпеці. І в них був і зв'язок, і їжа, і вода. Вода – це пріоритет. Да? Помитись, попрати речі, попити питної, ну, чистої води.
Михайло каже, що якщо є можливість, допомагають і військовим на фронті.
У нас є Чиж, це його позивний, він допомагає суто військовим. Він з'їздить з нами, і це дуже класно, тому що він бачить, що потрібно людям, військовим, саме там. І він це купує і дає.
Волонтери Unity of People кажуть, головне не втрачати почуття гумору, у яку б ситуацію ви не потрапили. Адже іноді влучний жарт товариша може врятувати ситуацію. І головне не забувати, що навіть маленька добра справа потихеньку, але наближає перемогу. Тож продовжуємо працювати для країни та тримати кожен свій фронт.